Так, громадо, привіт. Ми з України. Так, що я хотів поговорити в цьому відео. Знаходжуся я в себе тут на подвір'ї, де стоїть моя техніка. Ось мої кицюлька. Іди сюди, Любе, тільки я вийду подефілірувати коло мене. Що ти там, горобців бачиш чи мишей? Хазяйка яка. Ух ти, хазяйка. Так. Так. Що хочу вас з вами поговорити. Бо так, щось не було натхнення знімати відео. Що ми закінчили? З кукурузою ми закінчили. Комбайн стоїть, бачите, вже відпочиває, почистили, повисипали з бункера все там воно. Там повідкривали лючки, почистили, повидували. Кукуруза, це я курям заберу її. Ну так, більш-менш почистили, комбайн відпрацював. Що там, злили масло з нього. Будемо готуватися до ТО. Це по комбайну. Так. Ну, це зараз пройдуся трохи по техніці, а потім скажу, що в нас там воно саме головне, воно, бачите, стоїть. Так, кукурузу вивезли цим автомобілем практично все. Чудово все вийшло. І з поля привезли, і вивезли. Все, бачите, вже підняли, бо там трошки підняли кузов, бо трохи по-любому в кузові там прилипло. О, ще одна красавиця. Так, кузов пустий, трохи прилипло. Ну нічого. Так, що по автомобілю? Так, виглядає наш брезент тут. По автомобілю все чудово, ну, прийдеться трошки йому підремонтуватися. Бо почав дуже плюватися маслом. І бачу, в системі трошки масла не стає потрошки. Ну, то есть із самого редуктора тут все в пиляці. О, все в пиляці. І там воно вже, бачите, і кардан обригало. І цей, коротше, треба цей знімати, наверное, компресор. Наверно, брати, купляти новий. Тут він, в принципі, тако зручно там збоку знімається. Не покажу вам. Ну, в цій стороні він. Воно, ось він, бачите? Оце ось фільтр зверху. Ну там, оце, отут розташований компресор. В принципі, він ще качає чудово, до 9 атмосфер все чудово качає, тільки плюється.
І я думаю, ну, по цьому не видно, щоб він щось чадів, двигун. І по всьому всіх ознаках, що він почав їсти масло із-за компресора. Ну, це таке предстоїть нам з ним зробити, а так, в принципі, і тормоза працюють, я то відео вам знімав, бо там мені багато коментарів, що там, не знаю, я ж не перший день щось ремонтую, то розумію, як должно воно там ходити. Так. Тормоза, все працює, все чудово, там змазане. І я думаю, буде працювати надальше. А то в закоксованому стані, як воно може працювати без змазки. Я так собі помазав. Бо дуже було багато таких всяких мені розказів там в коментарях. Так, що в нас? Робимо потихеньку, якщо працюємо з технікою. Готуємося до нового сезону. Там, понятно, надо зараз купити і солярку. Ну, і посівмати, все, все, все треба буде приобрести. Ну, вже, бачите, воно стоїть наш трактор, вже готовий до бою. Селітру вже з горем пополам купили. В принципі, трохи подешевшала. То ми так з дуру взяли. Короче, по 200 кілограм. Плануємо кинути по пшеницях, по ріпаках цей рік. Хороші види на перезимувало вроді тьфу-тьфу-тьфу. Ну, я думаю, все буде добре. То зараз потім цей трактор теж якась проблема виникла непевна. Це з осені. Знову нам прийдеться з колесом поборотися. Ну, тут обикновенна камерна резина, і чомусь воно почало різко спускати. Може, десь пробили, ну непонятно. Прийдеться розбирати. Так, що тут у нас ще? Що ми тут готовимося? Сівалку треба готувати теж. Спарки, той другий трактор наш стоїть там в майстерні, ми його теж повністю ТО зробили. Я там вам відео знімав. Спарки теж тут ось підкрасили, підчистили, щоб вони, оце вже вони у нас скільки років працюють ще на оцьому тракторі, може пам'ятаєте, вони стояли. Ну, ми їх переробили на другий трактор. Це в мене трактор під оприскувач. Це моя ТДшка.
Він оприскувач, тут навігатор стоїть, типа Авега. Ну, працює, в принципі, в мене вже, як кажуть, колії свої натоптані. То там він мені дуже не потрібний. Я колії ті бачу по полі. Ну, тобто у мене накатано на кожному полі свої колії. Це ж технологія no-till. І ми фактично їздимо по одних коліях. 20 метрів, як оприскувач, так і ми кидаємо 20 метрів виставлений наш розкидач. Так, розкидач, звісно, в принципі, показав себе із хорошої сторони. Так, мінімальне обслуговування. Понятно, <laughs> обслуговування. Бачите, треба оці всі елементи буде мазати нігролом, бо там нічого не поможе. Ніякі краски, нічого. Ну, тут, в принципі, теж, о, тут теж підржавіло. Завод не поставив з нержавейки болта, то ми поставили самі. Помазали ще нігролом. Гайку, шайбу, все, і цей болт поставили нержавіючий. Бо на полі, як буває, ну там різні норми переводить, потім наступають проблеми. А так, в принципі, нормально помитий. Ну, це одне, звісно, некрасиво. Будемо мазати нігролом, будеш руки мазати, або треба фарбувати його. Ну, в принципі, нам оці закльопи і не треба. Це ж у нас тут з добавкою він. Ну, така маленька штучка тут, як прикручена. Типа добавка, щоб тона добре, хорошо влазила і ще плюс якийсь залишок був. Поля, виходить, різні, і ти не зможеш так, ну, типа використовувати, щоб вгадати точно, як, ну, залишок в розкидачу. То взяли з такою добавкою. Ну, тут, в принципі, не поняв. Тут, в принципі, вони чогось спереді не поржавіли, а може тут більше не зрозумів я такої факту. Що спереді практично не поржавіли, а ззаді, може, тут більше агресивне середовище було, або побило їх, що збило. Воно типу оцинковане. Ну, це таке вирішимо. Так, ТО і цьому трактору зробили, я вам вже показував. Ну, в ТО фактично скрізь поробили. А що ТО? ТО на цьому тракторі, що ми сіяли ним. Ми всього, не знаю, робить чи не робить. Ну, ми той рік зробили йому капітальне, ну як капітальне, повне ТО з замінами всіх мастил, фільтрів.
І цей рік я щось собі посіяли, поставили його. Цей рік я залазю, думаю, робити ТО чи не робити зимою. Дивлюся, а в мене всього-навсього 130 мотогодин за сезон. Тому я думаю, ну як, 130 мотогодин, це він нам той рік усе посіяв. І цей рік так само треба, ну, та кількість буде, планується сівби. То я думаю, просто поміняти масло. Не так воно дорого, там ті 12 літрів масла, чи 14, вже не пам'ятаю точно, ну десь так. То ми вже темніє, звісно. То ми просто плануємо, просто я.